Ого!
Що там?
Я не знаю, це пінгвінчик. Тепер емоція весела. А оце серія пригоди. А в кінці я дещо вам покажу, що мені мама просто купила.
Всім привіт, друзі!
Друзі, ви на каналі WOWkira. І сьогодні ми будемо відкривати ось такі моджі попси.
Клас, клас, клас! Всіх вітаємо! Сьогодні у нас розпаковка Моджі Попсів.
Попси.
Моджі Попси звідки у нас?
Із Аврори.
<laughs> Так, з Аврори. Подивимося, що ж це за Моджі Попси. Мені теж дуже цікаво, це такі яскраві, ексклюзивні, колекційні іграшки, які мають декілька емоцій, так?
Так, одним може бути робот, олень, корівка, кексик, бджілка, будь-які.
Так, там різні є серії.
Одна може бути в пакетиках, а одна коробочка.
Так, ну ми подивимося. Ось це тільки мають героя, так?
Да.
Я розумію, так.
А ось це мають ще і не тільки герой, а будиночка.
А будиночок, так, це у нас серія, так, пригоди якісь, да?
А ось це я не знаю і.
А ось це у нас що? Паті, паті.
А, бачі, клас!
Я так розумію. Так, ну будемо відкривати.
Давай ось з цього почнемо.
Давай.
Вау!
Важко? Упс, <laughs> куди він упав?
О, це ракуська! Тільки вона зла чомусь.
Зла, сумна чи зла? А, зла.
Дай подивитись, мам, я її не побачила.
Точно, тримай.
Ого, а давайте попробуємо поміняти емоцію.
Давай.
Ой. Тепер емоція весела.
Весела. Так, давай, перша. До нас Лола прийшла в гості.
Ось така.
<laughs>
Давайте далі з цього почнемо.
Давай.
Тихенько. Ого!
Що там?
Я не знаю, це пінгвінчик.
Пінгвінчик, який клас. А покажи, як емоції там змінюються.
Там ось така спочатку.
А потім ми міняємо емоції.
І вона якась, він думальний якийсь.
Думальний, а ну покажи. Думальний, так задумався, у нього якісь питання є невирішені.
Да.
Це пінгвінчик.
Я.
Супер.
А ще можна в будиночка навіть їх класти, бо в них є такі спеціальні дирочки.
Так, то в них, можливо, ще окремо є якісь будиночки?
Ну да, можна їх в будиночок ось такий, такий.
А, я зрозумію, будуть ділитися. Ті, в кого є будиночки, будуть ділитися з тими, в кого немає будиночків.
Да. Кого немає. Да.
Запрошувати в гості.
Давайте вже наступний ось такий відкриваємо.
Давай, давай, відкривай. Ти ж самостійно, доросла, вмієш відкривати. Що там? Хто там?
Це ось Ось що.
Вау, вітрячок такий, це мельниця якась.
Да, ще тут видно віконечко.
Віконечко, супер. Це у нас все оця блакитна, да?
Да, це ось.
Оце такі у нас.
Давайте подивимося. Ой, він плаче. Він плаче, бо у нього на носику пластир.
Покажи, які в нього емоції. Пластир, вавочка якась, так?
Де на носику?
А ще яка в нього є емоція?
А ще в нього є емоція. Я вже першу показувала.
А я не побачила.
Ось таку.
О, він підморгує.
Да, він плюється язичком.
<laughs> Плюється язичком.
Давайте вже наступне відкривати.
Давай наступне.
Ось він.
Давай.
Мені дуже навіть цікаво.
Хто ж там?
Боже, це рідкісно!
Це рідкісне? Це якась...
Бо вона блискуча.
Та ти що?
О, давайте подивимося.
Це якась зірочка. Так, яка перша емоція в неї?
Ось така.
Це яка? Це вона сонна чи що?
Ні, вона цілується.
А, вона цьом-цьом. <laughs> Поцілунок повітряний.
А подивися, що в неї ззаді намальовано.
Що це?
Я не знаю.
Ану, покажи. Що це таке? Зірочки.
Да. А давайте поміняємо емоцію.
Давай, зміни.
Ой, Боже, він сумний.
Що там? І сумна емоція, так, прям сльоза капає.
Що це там таке рожеве?
А ну, рожевенька якась.
Це дівчинка пінгвінчик.
Ой, у нас є хлопчик і дівчинка тепер.
Так, давайте поміняємо емоції.
Круто. Покажи, яка перша там в неї весела якась, я бачу.
Ось така, така сама, як у неї.
Покажи, покажи. А ну, показуй. Ага, класні такі.
Я
Давай, зміни емоцію, що в неї там ще за емоція є.
нижу. О, зараз, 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 5 секундочок. Мені треба ось цю поміняти.
Ти вже знаєш, в кого яка емоція, так? І збираєш пари. Опа! <laughs> Клас! І в них же ж перші теж емоції однакові, так?
А і
Апа! Та-да-дам!
ось такі ще й.
<laughs> Точно, точно. Буде тут. Цікаво, хто це, хто це?
Да, я ще не подивилась. Це. Я не знаю, що це.
Хто це такий?
Подивіться, це якийсь дуб, я не знаю. Це якийсь Дубай чи що?
Дітки, як ви думаєте, хто це?
Дивіться.
Що це за moji pops такий?
Так.
Які ваші думки? Варіанти пишіть в коментарях.
Давайте вже поміняємо йому.
Давай.
Або знаю, що дивіться. Він має ручку, а він тримає пальму в ручках своїх.
<laughs> Пальму тримаю ще із якимись рожевими листям, так?
Так.
<laughs> Чарівна пальма.
Ой, яка в них цікава емоція. Такої ще емоції ні в кого з них не було.
Ану, показуй.
Ось такої.
О, що це за емоція така?
Я не знаю, він, напевно, щось скривився чи сумний.
Ану, покажи ще разочок. Дивна емоція.
Так.
Може, йому шкода щось?
Не знаю, може в нього щось просять, а він засмутився, тому що в нього щось взяли, може.
Може.
Ой, ось ще. Дивіться, бачите?
Це він, точно.
Тут робот видно і тут.
Класно, точно, точно.
О!
Що там?
Зараз, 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 зараз.
О, <laughs> всім цьомки-цьомки, так?
<laughs>
Це вони нам посилають цьомки.
Да.
Так, ставте лайки, кажуть.
Так.
Ставте лайки.
О, подивіться, який пакет, щось там, напевно, великий знов, як цей дуб. Таке цікаве, з якимось новим.
А ну, мені теж цікаво.
Це таке.
Диви, з жодного не було повторки.
Я ані трохи не знаю, що це.
Ого! Клас!
Дивіться, навіть тут руками можна зробити.
Це якийсь бінокль? Так, це бінокль.
Не налізають на мене.
Маловаті чуть-чуть, так?
Да.
Малесенькі.
Да, ми дуже малесенькі. Це хіба на носик може дивитись.
<laughs> А ну покажи, як на носик. О, <laughs> на носик підходить.
На носик по-любому підходить. Якраз їхній ріст.
А яка в нього емоція там?
Да, ось така зірочка спочатку.
Зірочки, в очах зірочки. Задоволений якийсь, мені здається.
Так, якийсь задоволений. Дивіться, тут ра, ра, к,
Р, ра, ра, ра.
к, е, та. Ракета.
Ракета.
<laughs> Зірочки, зірочки.
Отакі зірочки в очах. Перша емоція у них зірочки. І що в них і другі збігаються?
Да.
Та ти що? Отакі-то. <laughs>
Оце близняшки і де ще були. Ой, ось ці. Це серія пригоди.
Так, це у нас ми продовжуємо відкривати серію «Пригода».
Давайте. Ого.
Тільки це в нас була в пакетах серія, а це вже в коробочках. І там мають бути ще й будиночки для кожного.
Бути. Давай, мама, допоможеш. Так, тут потрібно сказано нажати.
Давай.
Зараз нажму це. О, нажала. О, будиночок із пакетиком.
Вау!
Дивіться, який цікавий у нас будиночок.
Класно!
Каво. О! Повтор.
Повторка. Хто це в нас? Ага, спінгві дівчинка.
Ну, нічого страшного.
Нічого страшного, звичайно.
Будуть подружками.
Тепер, так, будуть подружками жити разом в одному будиночку, наприклад.
А далі ми інше відкриваємо.
Чому б і ні? Що це?
Ось. Я знаю, це водяний світ.
Водяний, так.
Ось, бачите, це
Водяна яка сцена. Це сцена для них, так? Це не будиночки, як сцени.
да, це водяний будиночок, тому що тут перлиночка ось така. І ще ось тут всередині нам.
Ага. Угу. Мушля там.
Так. Мені цікаво більше, що там всередині. Я думаю, що мені повторка якась.
Давай, відкривай. Хто там?
Кажи. Це кит.
Це кіт?
А ви знаєте, що в неї ззаді?
Вау! Що? <laughs> Сердечки.
А подивіться, що тут таке блискуче, а ще це разом з нею вони, як там звати їх?
Морські жителі?
Ні, вони рідкісні, тому що блискучі це означає, що вони рідкісні.
Друзі? А, блискучі, рідкісні. А.
Давайте вже тут цього рядочка.
Подивіться, у нас яка гора виходить.
Класно, прям це сцена. Декілька поверхів, і так же можна будувати до безкінечності, правильно? І там moji pops ставити по центру, вони ніби виступають.
Так, треба багато. Ось тут будиночка.
Дивіться, у нас далі ще якийсь має бути герой. Це якийсь, напевно.
Хто це?
Це королева змія.
Це змія.
Королева змія.
Угу, класно.
А знаєте, що вона ззаді має? На хвостику і на своїй голові.
Що? Що? Сердечки?
Ось що це остання наша перша серію ми виконали. Це якась нова.
Отак.
О, мені страшно. Ось тут якась у нас буде тварина.
Хто там, хто?
Ти не дивись.
Чому?
Подай мені отой пакет із той серії пакет.
Хто попався?
Ось така.
Хто це?
Бачите ось цю ж дівчинку посередині?
Це мавпочка якась? Чи лев?
Бачите посередині?
Чи це киця, лев? Хто це? Опа! Привіт, каже.
Опа,
Це я.
привіт!
А хто ж це? Хто це, хто це? Як ти думаєш, доця?
Це мені нагадує, що це якась тигриця і ще й дівчинка.
Лев? Опа.
Уявляєте, скільки нам ще серій треба?
Скільки нам ще треба зібрати їх?
Да.
А ну, показуй.
От стільки, скажи собі.
Ого!
Дивіться, ще тут треба знайти кристали.
Ага, ну це ж щось.
Подивіться, ось таку нам штуку треба, тримач такий.
А! Отакий тримач нам потрібний.
Да.
Так, ну ого, тут да, їх багато. Дуже багато. Це різні серії.
Дуже-дуже. Так.
Ого-гошеньки.
Оце одна серія, друга, третя.
Отак їх можна прикольненько складати і гратися ним. А що з іншої сторони зображено?
А в мене ось така.
Ого.
Ого, мам, принеси ручку, щоб я їх закреслила, які вже у нас є.
Отже, всіх своїх моджі-попсів із серії «Пригода» ми відкрили.
Да.
Тепер приступаємо до вечірки.
До паті!
<laughs>
У нас іде наступна цікава якась серія. Це серія вечірка, але сказано, що це паті.
Ну, англійською ж, так. А ми українською кажемо, що це вечірка.
Так. Так, а я хочу назвати, що це паті, бо я обожнюю паті.
Паті нехай буде. <laughs> Обожнюєш.
Це ж на день народження святкується паті.
<laughs> Так, так.
Так, це...
Опа! Яка яскрава.
Я знаю, що це буде.
Що це?
Посуд!
Посуд, колекція і посуд. А ну відкриває кашта MOJI Pops.
Ось яка ж тут у нас кух. Це нагадує на вафлю. І це є вафля.
Це вафля, точно.
А ззаді, подивіться, я з першого разу ззаді це впізнала.
Класно. Ти обожнюєш ці вафлі просто.
Так, я обожнюю. Я в Лавінії всі з'їдаю, бо це такий релакс.
Бачу, бачу, так.
Давайте поміняємо емо.
Ага.
Подивіться. Дивіться, відкусила.
Кусочок з'їла, ну як, смачно?
На смак дуже нямка. Вау! Знов посуд!
Ну, звичайно, я думаю, що тут уже посуд, їжа буде в цій паті.
Ой.
Так, в колекції, в серії паті.
Так ось.
Що там? Хто там?
Ти не вгадав, що це їжа. Це їжа.
<laughs>
Тільки це сьогодні у нас буде какао розлите.
Какао. Клас.
Ти гарно, дивіться, яке смішне.
Клас. Какао із вафлею. Ням-ням. <laughs>
І відкусив кусочок знов стелочкою. Ой, мам, я розлила випадково. Сюрприз. Вау. Знов якась колекція. Ні. Дивіться, яка сцена.
Так, класно.
Давайте покладемо її до...
Вони такі яскраві всі.
Так, давайте вже пакетик відкриємо наш.
Супер. Давай, хто ж нам попався там? Яка їжа?
Ну, да, все і пішло по їжі.
Так, що нам потрібно ще до какао і вафлі? Що ти думаєш?
Ось.
Що потрібно ще?
Апельсин.
Апельсин?
Це апельсинка. Подивіться, яка вся в сердечко бідна, яка гарна дівчинка. Я не знаю, хто це. А знаєте що?
Апельсинка, мені здається. Яка тримає лимонку.
Спочатку веселий, а потім. Я не знаю, чому він такий засмучений.
А ну дай.
Подивіться.
Тобі не здається, що це злий?
Дай подивитись.
Це апельсинка, яка тримає лимонку і кусочок лимона. І вона трішки, мені здається, зла.
Я думала, що їй показала якийсь трюк, а він каже, ти цього не можеш. Він так
<laughs>
робить. До їжі.
І зможу.
У нас тільки пішла їжа. Все. Більше ні.
Так, ну це ж паті. Для паті нам що потрібно?
Давайте далі.
Їжа, какао, напої, їжа, так?
Так, навіть вафелька без паті.
Яка паті без вафельки із какао?
Да. А в кінці я дещо вам покажу, що мені мама просто купила.
<laughs> Давай, відкривай.
Іван, ти не розказуй.
Я мовчу, мовчу.
Зараз роботи сюди покладу.
Отак, Кіри пальчик втомився, тому ручка допомагає.
Ні, просто нігтик болить.
Нігтик втомився відкривати.
Бо це нігтем всю коробку. Це просто боляче.
Розумію. Та-дам!
О. <laughs>
О, дивись, вони навіть не повторюються зовсім кольорами навіть. Сцени, бачиш? Все-все-все різне.
Якщо сцени міняються, то і він міняється. Це я просто верх ногами зробила.
Можливо. Я бачу.
Спочатку ми покладемо сцену.
Угу.
Воу, я вже боюся, що воно зараз впаде.
Але воно стоїть, не падає.
Ну, да, тільки що просто рухнулось.
Що там?
Це не підглядай.
<laughs> Не підглядаю.
Це якась вишенька стермінована.
<gasps> Вишенька. Вау!
А подивіться, яка задня вона.
Що ж це таке?
Білесенька.
Вишенька, думаєш?
Так. Подивіться самі на неї.
Але якась рожева вишенька, так?
Так, напевно, просто не дозріла ще.
Можливо.
Дивіться, яка вона стермінована дуже.
Стурбована, стермінована.
Вона не знає, що робити.
Я все не можу зрозуміти, що ти кажеш стермінована. Стурбована.
А ще вона сміється, а вже сльозки потекли.
Так, вона так сміється, що аж сльозки потекли.
Дивіться, мені більше подобається moji Popsів, що вони веселі. Тому що сумний настрій такий собі щось.
Ну, звичайно. Ну, але різні ж настрої бувають. Давай, останнє відкриваємо і подивимося на інструкцію. Так, яка краса.
Не кажіть це.
Що?
Пам-пам-па. Тут дупло ж є.
А, точно, дивись.
Це якась тварина нам попадеться. Подивіться.
Дупло.
Парі, парі, парі. У мене колечко новеньке.
Угу.
<laughs>
Давай дивитися, хто ж там.
Сподіваюсь, що якась тварина.
У паті. Хто?
Я навіть і не сумнівалась.
Хто це?
Я думаю, що це якась вівця.
Або лама. Оце буде герой паті. Лама.
Дивіться, одна отака емоція. Зараз покажу найкращу, яка мені найбільше сподобалась.
<laughs> Показуй. О,
Маленька така.
класно, дуже красиво. Це твоя буде улюблена емоція. <laughs>
Ніколи не забуду.
Бачиш, як тобі пощастило. Дуже красиво.
Мені офігенно сподобалось.
Яскраво.
Я буду перевіряти кожного, хто в нас є.
Давай.
Ого!
Вау!
<laughs> Дуже багато.
Ви не знаєте, хто тут з колекції мені дуже This is a B.
Хто? Це кажан?
Yes.
А нам він не попався, так? Диви який.
Ні, я б хотіла такого.
А ось він в збільшеному вигляді.
Дивіться, мама ось такого поклала, а я ось такого і ще одного мама поклала.
Кажанчик. А давай покажи, як їх треба туди на сцену садити.
Їх потрібно, береш ось таку, береш, наприклад, вафельку. Ось прижала.
І вафелька на сцені.
Далі беремо ось таку, для цього підходить в нас.
Китик.
Ось я так їх посадила. Кладемо, візьмемо цю, сюди покладемо вишеньку. Вишенька на торті. Тут дирочка. Так от. Раз. І поклали в.
Та-дам!
Ось ті, хто не поселились, це нічого страшного, вони ж в гості можуть приходити. Піпо, піпо, бє.
Ось такі яскраві, цікаві герої у нас, так?
Я хочу вам показати, що мені просто мама купила.
<laughs> Показуй.
Ось подивіться.
Вау!
Ось така русалочка.
Кіра вже давно мріяла, так? Ну, як мріяла, хотіла.
Так, я просто ще у Злати просто бачу.
<laughs>
Я відкриваю. Давайте відкрию. Подивіться, яка русалочка, до речі. Вона блискуча.
Давай ось так.
Подивіться, тут морська зірка дзеркало. Я навіть себе бачу, як зірочка.
Угу. <laughs> Подобається тобі?
А вдалі ось такий макіяж. Да, дуже мені подобається.
Так, такі тіні.
Я ще ним не користувалась. Подивіться, і рожевий, і золотий, і гарний, яскраво жовтий, і такі гарні кольори. 21 колір.
Отак от. Яскравий день, яскраве завершення дня. Всім пока.
Да.
Підписуйтесь на канал
На WOW KIRA.
і ставте лайки.
Це лайки.
До нових зустрічей! Пишіть в коментарях, як вам така колекція Моджі Попсів.
Пока.
Як вам взагалі Моджі Попси подобаються?
Мені дуже.
Граєтесь ними?
Знаєте, вгадайте, хто мені найбільше? Какао, вафля і
Какао і китик.
мені найбільше. А ще зорі.
Угу.
І зорі.
Китик, вафля і какао. І зорі. І так може бути безкінечно, поки Кіра не назве всіх, тому що їй точно сподобались усі, так?
Пока-пока! Ставте лайки, лайки, найкращі лайки і підписуйтесь під WOW KIRA.